В Житомирі ідуть бойові дії. На парканах, фасадах житлових будинків, навчальних закладів, навіть судів і органів влади. Під приціл невловимих малярів потрапила і наша телекомпанія. Людей вся ця писанина відверто дратує.
Ні, не думаю, що мене дратує, просто неприємно. Місто має бути охайне взагалі, де люди живуть, там має бути охайно. Дякую. І я рахую, що треба приймати міри, щоб цього не було, того що тут же працюють люди, вони мають відповідати за зовнішній вигляд своїх цих хай кусочка, але цього будинку.
Ви знаєте, я ще не читала ці написи, бо я навіть не рахую, що їх треба читати.
Однак більшість пов'язує такі дії з невихованістю молоді.
Я считаю, что это все воспитание, это молодежь, то есть, ну, что они этим, конечно, хотят сказать, не понимаю. Но это все уличное воспитание.
Родители не воспитали своих детей.
Хотят этим выразиться.
Понятно. То есть надо больше заниматься детьми, правильно я говорю?
Да.
Да.
Лучше их воспитывать, чтобы они не приносили никакого вреда тому окружающему миру, можно так сказать.
А боротися з цією вадою зростання пропонують ганчіркою і миючими засобами.
Вы знаете, вот иду, думаю, господи, взять вот так вот ацетончиком где-то так вот, честно.
Люди, ми повинні начати самі з себе із мусора, а потім
Буде порядок у голові.
в голові буде порядок. Тоді буде порядок в голові.
Ну, я не знаю, как это, ну, нам нужно что-то делать, как-то закрашивать, как-то все менять, чтобы этого не было.
Між іншим, ця змістовна парканна війна вже давно перестала бути невинними дитячими пустощами, а стала невід'ємною частиною боротьби ідеологій. На часі звернути на це увагу правоохоронним органам.